Скажу прямо, без вступних прикрас. Проблема більшості людей не в тому, що майбутнє небезпечне. Проблема в тому, що людина не витримує думки, що вона не контролює життя. Саме тому страх сьогодні виглядає не як паніка, а як розсудливість, не як тривога, а як «я просто думаю наперед». Людина прокидається вранці не з питанням «Господи, що ти хочеш від мене сьогодні?», а з іншого «А що буде далі? А якщо станеться гірше? А якщо я не витримаю? А якщо Бог не втрутиться?» І з цього моменту день уже не належить Богові. Він належить уяві, фантазіям, сценаріям, які ще не відбулися, але вже виснажили серце. Це вже не обережність. Це внутрішня втеча з теперішнього моменту. Бо страх завжди живе в майбутньому. Він не має сили тут і зараз. Йому потрібне «а що як?». І коли людина постійно живе цими «а що як?», вона перестає бути присутньою у власному житті. Вона може фізично бути поруч із близькими, але думками вже далеко. Вона може виконувати обов'язки, але без внутрішнього життя, без миру, без радості. І з часом це починає здаватися нормою. Ти можеш молитися, читати Біблію, бути в церкві, але внутрішньо жити не перед Богом, а перед уявними сценаріями. Це небезпечно, бо страх не нейтральний. Страх – це не просто емоція. Страх – це претендент на місце Бога. Він не кричить. Він не завжди паралізує. Часто він говорить спокійно, логічно, переконливо. Він вимагає уваги. Він формує рішення. Він визначає, на що ти наважишся і від чого відмовишся. Люди рідко помічають момент, коли починають радитися не з Богом, а зі страхом. Вони називають це аналізом, виваженістю, дорослим підходом. Але результат один і той самий – віра поступово відходить на другий план. Саме тому Христос так жорстко говорить про завтрашній день. Не тому, що завтра не існує, а тому, що люди почали служити завтрашньому дню, як ідолу. Ісус каже: не турбуйтесь про завтра. А ми чуємо: не думайте. Але Він мав на увазі інше: не віддавайте серце тому, чого ще немає. Бо коли ти живеш майбутнім, ти завжди платиш за це сьогоденням, ти втрачаєш мир, втрачаєш уважність, втрачаєш здатність чути Бога в простих речах. І найгірше, ти починаєш жити з відчуттям, що справжнє життя почнеться потім, коли стане спокійніше, коли щось проясниться, коли Бог нарешті втрутиться. Але це пастка. Бо життя завжди відбувається тільки зараз.
І ось парадокс, який мало хто помічає. Людина може виглядати духовною, але керується не довірою, а тривогою. Вона не питає, чи я сьогодні в послуху. Вона питає, а що буде, якщо я зроблю цей крок? Це дві різні логіки і дві різні віри. Одна віра каже «Бог зі мною, навіть якщо я не знаю, як буде». Інша віра каже «Я повірю, якщо буду знати наперед». І саме другу віру люди часто називають мудрістю. Ісус наводить приклад птахів і лілій не для поезії, а для викриття. Птах не контролює сезон, лілія не будує прогнозів. Вони живуть у межах того, що їм дано. А людина – ні. Вона хоче все передбачити, все прорахувати, все підстрахувати. І чим більше вона це робить, тим сильніше боїться. Бо контроль ніколи не дає спокою, він лише підвищує ставки. Саме тому Ісус каже, досить кожному дню своєї турботи. Не тому, що проблем не буде, а тому, що ти не створений нести два дні одночасно. І ось ключова істина, яку багато хто не хоче приймати. Бог не обіцяв тобі безпечного майбутнього. Він обіцяв свою присутність. Він не сказав «Я зроблю так, що ти все зрозумієш». Він сказав «Я буду з тобою». І це не одне й те саме. Саме тому віруюча людина, яка постійно живе в тривозі, часто живе не в довірі, а в прихованій гордості. Бо гордість – це не лише «я кращий». Гордість – це «я повинен все передбачити». І тут Христос ламає цю логіку. Він не пропонує план. Він не дає карту майбутнього. Він каже «Йди за мною, не плануй замість мене, не контролюй замість мене, не бійся замість мене, йди». І тому перше справжнє запитання віри не про світ, не про країну, не про економіку, а про тебе. Чи йду я за Христом сьогодні? Не загалом, не колись, не теоретично, а зараз. Бо саме тут і саме тепер вирішується все. Є одна річ, яку важко визнати, але без цього не буде чесної розмови. Багато віруючих не живуть у довірі Богові, вони живуть у спробі контролювати життя і при цьому щиро вважають себе духовними. Вони не кажуть «я боюся», вони кажуть «я відповідальний, я просто думаю наперед. Я не хочу бути наївним». Зовні це звучить мудро, всередині це виглядає інакше, бо довіра і контроль не можуть жити разом. Один завжди витісняє інший. Контроль – це спроба забезпечити себе без Бога, навіть якщо ім'я Боже постійно звучить у словах. Людина каже «я довіряю Богові», але додає «якщо все піде за моїм планом». І саме тут починається внутрішній розлом. Бо Бог ніколи не обіцяв бути додатком до наших сценаріїв.
Він ніколи не ставав частиною людських гарантій. Саме тому більшість віруючих живе в постійному напруженні. Не тому, що в них важке життя, а тому, що вони намагаються утримати те, що не належить їм. Майбутнє не належить людині. Результат не належить людині. Завтра не належить людині. Людині належить лише сьогоднішній послух. Але це якраз те, що найважче прийняти. Бо набагато простіше аналізувати світ, ніж слухати Бога. Набагато простіше говорити про глобальні проблеми, ніж поставити собі просте питання, чи я вірний у малому. Саме тому страх часто ховається за великими темами: економіка, політика, майбутнє дітей, стан церкви, події у світі. Людина годинами говорить про те, на що вона жодним чином не впливає, і при цьому ігнорує те, де від неї щось справді залежить. Це теж форма втечі. Бо коли ти дивишся далеко, тобі не потрібно дивитися всередину. А тепер дуже важливий момент. Страх майже ніколи не виглядає як страх. Він виглядає як турбота. Я хвилююся за дітей. Я переживаю за сім'ю. Я думаю про майбутнє. Але питання не в темі, питання в плоді. Що це дає твоєму серцю? Молитву чи паніку? Мир чи напругу? Послух чи параліч? Бо якщо турбота не приводить до молитви, вона приводить до виснаження. І Біблія дуже чітка в цьому місці. Віра ніколи не починається з гарантій. Вона починається з довіри. Саме тому Бог знову і знову ламає людські плани. Не для того, щоб зламати людину, а щоб врятувати її від ідола контролю. Подивись уважно на біблійні історії. Авраам мав план. Він був логічний, навіть духовний. Але Бог зруйнував цей план, щоб Авраам навчився довіряти не сценарію, а живому Богові. Нааман мав план зцілення, гарний, гідний, релігійний. А Бог принизив цей план, щоб врятувати серце від гордості. І це повторюється знову і знову, бо Бог не зацікавлений у тому, щоб ти просто правильно все зробив. Він зацікавлений у тому, щоб ти йшов за ним. І тут виникає напруження, яке більшість людей не витримує. Бо йти за Богом – це означає не знати наперед. Це означає жити з відкритими руками, без гарантій, без запасних планів у серці. Людина каже «я довіряю», але всередині залишає маленьку умову, якщо буде безпечно, і ця умова повільно з'їдає віру. Бо віра не живе там, де все застраховано. Саме тому Ісус так різко відповідає Петру: «Що тобі до нього? Ти йди за мною». Це не грубість, це визволення. Бо постійне порівняння з іншими – ще один спосіб уникнути власного послуху. Людина дивиться на чужу дорогу і намагається зрозуміти свою.
А Бог каже: я не показуватиму тобі чужий шлях, бо ти перестанеш іти своїм. Чужі життя, чужі історії, чужі фінали часто стають наркотиком для розуму. Вони створюють ілюзію, що якщо я все проаналізую, то не помилюся. Але аналіз не рятує від страху, він його лише маскує. Саме тому Христос знову і знову повертає нас до простого. Іди за мною, сьогодні, тут, без умов. Не намагайся жити завтрашнім днем, не служи страху під виглядом мудрості, не роби з майбутнього Бога. Бо поки ти контролюєш, ти не довіряєш, а поки не довіряєш, ти не вільний. І ось тут починається справжня боротьба віри. Не з обставинами, не з людьми, не зі світом, а з внутрішнім бажанням бути Богом у власному житті. І саме цю боротьбу Христос називає шляхом. Є момент, на якому ламається багато щирих віруючих. Він непомітний, але дуже руйнівний. Людина молиться. Регулярно, часом щиро, часом зі сльозами, а життя залишається тим самим. Ті самі страхи, ті самі реакції, ті самі думки, ті самі внутрішні кола. І рано чи пізно виникає питання, яке не всі наважуються озвучити. А чи працює це взагалі? Дехто чесно визнає: я молюся, але не бачу змін. Дехто робить вигляд, що все добре, а хтось просто зупиняється. Проблема не в молитві і не в Богові, проблема в очікуваннях. Більшість людей чекає, що молитва замінить шлях, що Бог зробить те, що людина не готова робити сама. Але Біблія ніколи не обіцяла такого. Молитва не скасовує процес. Вона вводить у нього Бога. І ось тут відбувається підміна. Людина просить миру, але щодня наповнює розум тривогою. Людина просить ясності, але постійно живе в інформаційному шумі. Людина просить сили, але уникає будь-якої дисципліни. І при цьому щиро не розуміє, чому нічого не змінюється. Писання в цьому місці дуже пряме, навіть незручне. Що посіє людина, те й пожне. Це не духовна метафора, це принцип реальності. Ти не можеш постійно сіяти страх і чекати спокою. Ти не можеш жити в хаосі і чекати порядку. Ти не можеш щодня відкладати послух і чекати глибокої віри. Бог не маг, який перекреслює закони, які сам установив. Він діє через них. Саме тому духовне життя ніколи не дає миттєвих плодів, і саме тому багато хто сходить з дороги. Бо ми живемо в культурі швидких результатів. Швидка відповідь, швидке рішення, швидке полегшення. А віра працює інакше. Віра – це тривалість. Апостол Павло недарма пише: «Роблячи добро, не втомлюйтесь». Він не писав це людям, у яких все виходило. Він писав це тим, хто хотів зупинитися.
Бо втома приходить раніше, ніж плід. Людина починає міняти мислення. Перший тиждень – важко. Другий – ще важче. Третій – здається, що нічого не відбувається. І саме тут більшість здається. Не тому, що шлях неправильний, а тому, що немає терпіння. Ми дивовижно терплячі в усьому, крім духовних речей. Люди роками будують кар'єру, роками навчаються, роками терплять дискомфорт заради результату. Але в духовному житті хочуть змін за кілька днів. І коли цього не стається, роблять висновок – це не працює. Але насправді не працює інше – відсутність постійності. Духовне життя – це не емоційний стан, це напрям. Ти можеш не відчувати миру, але робити мирні рішення. Ти можеш не відчувати віри, але діяти в послуху. Ти можеш не бачити результату, але продовжувати сіяти. І саме тут відбувається справжня зміна. Бо страх живиться хаотичністю, а віра зростає в порядку. Ще одна неприємна правда. Багато людей хоче, щоб Бог забрав страх, але не хоче відпускати контроль. Вони моляться: «Господи, дай мир». А всередині кажуть: «Але я залишу за собою право панікувати». Вони просять спокою, але не відпускають сценаріїв. І це не працює. Бо мир Божий приходить не туди, де все зрозуміло. Він приходить туди, де довіряють. І довіра – це не відчуття, це вибір. Вибір не прокручувати сценарії. Вибір не жити новинами. Вибір не обговорювати страхи. Вибір не підживлювати тривогу. Це щоденні маленькі рішення. Не героїчні, не показові, а тихі. Саме вони й формують нове мислення. І знаєш, що найважливіше? Бог не чекає від тебе ідеального старту. Він чекає вірності в русі. Не завтра, не коли стане легше, не коли щось проясниться. Сьогодні. Бо тільки сьогодні ти можеш сіяти те, що завтра дасть плід. Є одна річ, яку більшість людей розуміє неправильно. Мир Божий – це не емоція і не стан, який приходить, коли все добре. Мир – це позиція серця. Ти можеш мати мир і не мати відповідей. Мати мир і не знати, як усе складеться. Мати мир і водночас проходити важкий період. А можеш мати зовнішній порядок і внутрішній хаос. Саме тому апостол Павло пише, що мир Божий зберігає серце і думки, тобто охороняє. Без миру розум стає відкритою територією, туди заходить усе. Чужі страхи, чужі прогнози, чужі думки, чужі тривоги, і людина починає жити не своїм життям.
Ось чому диявол рідко починає з гріха. Йому не потрібно одразу ламати мораль. Набагато ефективніше – перевантажити. Зробити так, щоб у голові постійно було шумно. Новини, повідомлення, коментарі, прогнози, думки інших людей. У цьому шумі важко почути Бога. Не тому, що Бог мовчить, а тому, що його голос не в крику. Писання дуже чітко це показує. Бог не був у вітрі, не був у землетрусі, не був у вогні. Він був у тихому віянні. І ось тут виникає дискомфорт, бо тиша лякає. У тиші не сховаєшся, у тиші виходить назовні те, від чого ми тікаємо. Саме тому люди так бояться залишитися без шуму, без фону, без постійного потоку інформації. Бо тоді доведеться подивитися на себе, на свій страх, на свою недовіру, на свої внутрішні суперечності, але без цього немає зцілення. Мир Божий не приходить у перевантажений розум. Він приходить туди, де людина звільняє місце. Не від проблем, а від зайвого. Тут важливо сказати дуже прямо. Обмеження – це не слабкість, це мудрість. Ти не зобов'язаний знати все. Ти не зобов'язаний реагувати на все. Ти не зобов'язаний тримати під контролем усе. Це не твоя роль. Ісус ніколи не жив у режимі постійного реагування. Він не біг за кожною подією, не коментував усе, не пояснював кожну кризу. Він часто усамітнювався, замовкав, відходив від людей. Не тому, що йому було байдуже, а тому, що без тиші немає ясності. І ось тут виникає дуже практичне питання – як жити з миром у реальному світі, де проблеми нікуди не зникають? Відповідь проста, але незручна. Мир починається з вибору, не з обставин. Ти вирішуєш, чим наповнювати розум. Ти вирішуєш, на що реагувати. Ти вирішуєш, що пускати всередину. І цей вибір доводиться робити щодня. Не раз у житті, а постійно. Бо мир – це не те, що дається раз і назавжди. Це те, що потрібно берегти. Саме тому Павло говорить: «Нехай мир Божий панує у ваших серцях». Панувати означає керувати, визначати рішення, встановлювати межі. Якщо мир не керує, керує страх. Третього не дано. І тут знову повертаємося до слів Ісуса. Не турбуйтеся про завтрашній день. Це не про безвідповідальність, це про фокус. Завтрашній день – не місце для твого серця. Серце створене для сьогодні. Бо тільки сьогодні ти можеш чути Бога. Тільки сьогодні ти можеш бути слухняним. Тільки сьогодні ти можеш жити. І коли людина це приймає, відбувається дивна річ. Обставини можуть не змінитися. Питання можуть залишитися, невизначеність може не зникнути. Але всередині стає тихо. Не порожньо, а спокійно.
І саме в цій тиші Бог починає вести. Є одна причина, про яку майже не говорять, чому люди знову і знову повертаються до страху. Вони шукають різку зміну, а Бог працює через вірність. Більшість хоче моментального звільнення, однієї молитви, одного рішення, одного сильного переживання. Але Царство Боже так не працює. Ісус ніколи не будував життя людей на емоційних піках. Він будував його на щоденному слідуванні. Саме тому Він не сказав «візьми свій хрест одного разу». Він сказав «бери свій хрест щодня». І ось тут більшість спотикається, бо щодня це не героїчно, не красиво, не надихає. Щодня – це коли ти встаєш і робиш правильне, навіть коли не відчуваєш нічого особливого. Саме тут відсіюються люди. Одні сходять, бо їм важко, інші, бо їм нудно, треті, бо їм здається, що нічого не відбувається. Але відбувається найважливіше – формується серце. Проблема страху майбутнього не в тому, що завтра може бути складним. Проблема в тому, що сьогодні людина не навчається довіряти. Вона відкладає послух, відкладає молитву, відкладає тишу, відкладає дисципліну. І потім дивується, чому страх знову повернувся. Страх завжди повертається туди, де немає стійкості. А стійкість не народжується з бажань, вона народжується з повторення. Ти не стаєш вільним, бо зрозумів істину. Ти стаєш вільним, бо почав жити за нею. Ось чому Біблія так наполягає на простих речах. Молитва, слово, послух, вірність. Це не релігійні ритуали. Це фундамент. Людина, яка живе так, не потребує контролю над майбутнім. Вона не знає, що буде, але знає, з ким вона йде. І це змінює все. Така людина може проходити кризу і не ламатися, може втрачати і не впадати у паніку, може не розуміти Божих шляхів і все одно залишатися в мирі. Бо її мир стоїть не на прогнозах, а на вірності Бога. Ось істина, яка багатьох дратує. Бог не зобов'язаний пояснювати тобі завтрашній день, але Він зобов'язався бути з тобою сьогодні. І цього достатньо. Саме тому Ісус знову і знову повертає нас до теперішнього моменту. Не тому, що майбутнє неважливе, а тому, що майбутнє народжується зі сьогодні. Те, як ти живеш зараз, визначає, ким ти будеш потім. Якщо сьогодні ти живеш у страху, завтра він стане звичкою. Якщо сьогодні ти живеш у довірі, завтра вона стане опорою. Якщо сьогодні ти слухняний у малому, завтра Бог довірить більше. Це не магія, це шлях.
І тут важливо сказати дуже чітко: не чекай моменту, коли стане легше, не чекай ясності, не чекай ідеальних умов. Життя з Богом починається не тоді, коли все зрозуміло, а тоді, коли ти робиш правильне, навіть не розуміючи всього. Саме так ламається страх. Не боротьбою з ним, а послухом попри нього. Ти береш свій хрест сьогодні. Не завтрашній, не вчорашній, сьогоднішній. І робиш крок. І цього достатньо. Бо завтрашній день подбає про себе сам. Якщо під час цього відео ти впіймав себе на тиші, не на емоції, а на ясності, це означає, що слово дійшло. Залиш коментар не для мене, для себе. Напиши одне коротке речення, що саме ти перестаєш контролювати з цього дня. Без пояснень, без деталей. І якщо ти хочеш простір, де віра не кричить, не маніпулює і не лякає майбутнім, підписуйся. Тут ми вчимося жити сьогодні і довіряти Богові завтра.